Мене вам представляє Дніпровська гімназія номер тринадцять. Як зручно, що наш логотип школи і номер школи співпадають. Дякуємо за це дизайнеру Сергію Валюху, що подарував такий лого нашій школі. Це була офіційна частина, а тепер за дев'яносто секунд я маю встигнути розказати, як я став вчителем і який творчий шлях пройшов. Не встигну. На щастя, я це робив в минулому році, а я взагалі планую кожен рік виходити на цей конкурс, поки ви не дасте мені перемогу. Але умови є умови, тож стисло, я обожнюю креслення, почав викладати в Дніпровському коледжі, а потім здобув педагогічну освіту і прийшов працювати в школу, де викладаю і креслення, і інформатику. Мене звуть Артем Віталійович, і дивлячись на всіх цих учнів, що сидять за комп'ютерами, ви вже здогадалися, почнімо ми мій розказ з креслення. За цей рік я розробив сайт з креслення, на якому ви можете побачити покрокову інструкцію з ілюстраціями для виконання всіх графічних робіт. До того ж, тут є посилання на теоретичну частину і на YouTube канал з креслення. На інформатиці ми робимо упор на STEM освіту. Наприклад, зараз діти будують графіки лінійних функцій, повторюючи до того ж теми з математики. Програмуємо реальні додатки для телефонів і не зупиняємо цю розвідку не на мить.